Вівторок, четверте квітня. Нам слід працювати для теперішнього часу та вічності. Який захистив доми ізраїльських синів у Єгипті, коли уразив єгиптян, а наші доми врятував. Вихід дванадцять двадцять сім. Кожен з нас має визначити своє ставлення до вічних інтересів. Усі будуть випробувані та пройдуть через спокушення. Чимало членів церкви поводиться так, наче не існує диявола взагалі і не буває спокус, не точиться у світі боротьба між добром і злом. Якщо не усвідомите, що вам є проти кого боротися, ґрунт утече з-під ваших ніг. Ніхто не прийде в наші громади з особливою вісткою, і ви не зможете відрізнити світло від темряви. До того ж існує небезпека прийняти темряву як світло. Тож згадай те, що ти прийняв і почув, і зберігай та покайся. А коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і не помітиш, в яку годину найду на тебе. Об'явлення три три. Чимало християн зближуються зі світом і не звертають уваги на світло, що закликає їх приводити своїх дітей у такі місця, де на них здійснювався б найкращий вплив і вони могли б почути істину. Багато є й таких, котрі не звернули уваги на пораду Господа і не забрали своїх дітей з державних шкіл та не віддали їх у навчальні заклади, де викладається істина Божого Слова. Навчання в школі мало б приготувати їх до здобуття освіти у вищій небесній школі. Коли Божі суди вже мали спіткати єгипетську країну, Христос через Мойсея наказав ізраїльтянам покликати дітей у свої оселі, щоб там вони могли перебувати в безпеці. Якби хтось із них тієї миті залишався в оселі єгиптян, він не зміг би уникнути пораз. Отож, якщо є змога, утримуйте своїх дітей біля себе, щоб вони були якомога далі від згубного впливу цього світу. Господь хоче, щоб ви готували своїх дітей до майбутнього безсмертного життя. Якщо ми втратимо пильність, наші діти вберуть у себе той самий дух невір'я, який виявився в стародавніх ізраїльтян. Це і стало причиною того, що Бог не міг тоді ввести їх до обітованої землі. Отож зодягніться у всю Божу зброю і поводьтеся як люди, котрі справді очікують появи свого Господа на хмарах небесних. Якщо ви почнете так діяти, то люди навертатимуться. Ваші служителі також перестануть даремно працювати з місяця в місяць, не навертаючи нікого до істини.
Кожен з нас має стати ловцем душ, полюючи за ними. Іноді ви матимете гарний улов, часом не впіймаєте нічого. Але щоразу ви повинні наполегливо звершувати Божу справу, знаючи, що Він довірив нам вістку для невіруючих. Вона обов'язково знайде дорогу до багатьох сердець. Дорогі друзі, але для того, щоб поширювати цю вістку для багатьох людей, потрібно самому ствердитися у цій істині і в цій вістці. Читайте, досліджуйте Слово Боже і просіть у Господа мудрості для того, щоб використовувати його у своєму житті.